Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. В цьому відео покажу вам новинки. Літні сукні, які ви можете придбати. Для того, щоб зробити покупочку, зверніть, будь ласка, на опис під відео або перший прикріплений мною коментар під цим відео. Там є повністю вся інформація, вказаний мій номер телефону Viber та деякі умови оплати і доставки, а також перелік всіх суконь, які я буду показувати в цьому відео. Для того, щоб купити сукню, будь ласка, робіть скріншот з цього відео, тому що відео є на каналі багато, і, наприклад, якщо ви пишете порядковий номер 1 чи 2, я не завжди зрозумію, про яке саме відео йде мова. Будь ласка, робіть скріншотик і надсилайте мені його у Viber. Всім вам бажаю гарного настрою та приємних вдалих покупок. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео та пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Ну що ж, почну я. Дівчата, ще раз, всі сукні ось такого фасону бохо, вони йдуть оверсайз, а також плюс сайз. Що це значить? Що сукня підходить включно до розміру 58-60. Не всі, але деякі точно. Тому, будь ласочка, пишіть, будь ласка, коли хочете придбати сукню, ваші повні об'єми, а також зріст. І я точно скажу, буде на вас ця сукня чи ні. Отже, почнімо. Сукня на мені із натурального льону. Льон дуже приємний до тіла, не колючий, тонесенький, гарно тримає форму. І сукня повністю від верху до низу на суцільній підкладці із батисту. Батист крешовий, надзвичайно якісний. Отже, роздивляємось. Сукня максі майже в підлогу. Її можна носити як з підборами, так і з кедами, з кросівками. Зроблена дубльований низ з широкою підгибочкою, для того, щоб гарно тримав форму. Ось така підкладочка, і в неї є ще й розрізи по боках, щоб було зручно, якщо ми десь сідаємо чи ходимо. Надзвичайно вишукана, красива сукня. Тканина, як вже я сказала, натуральний льон, принцип в стилі Дольче і Габбана. В комплектику є пояс. Пояс з відстрочкою, з такою ось з двох сторін. Для того також, щоб тримав форму, пояс без дубляжу, але льон, ви знаєте, що він досить таки гарно тримає форму. Можна носити як з поясом, так і без. Всі сукні бохо йдуть із поясами в комплекті. Повністю всі.
До всіх суконь я шию пояс, тому що хтось полюбляє підкреслювати лінію талії, хтось не полюбляє. Можна носити цю сукню також і ось таким способом. Це такий більш іспанський стиль. Також, якщо ви любите ось такі більш відкриті речі, то підійде. Тут є резиночки, як по горловині, так і на рукавах. Сукня вільного крою, легка, льон не тяжкий, він легенький. Ціна цього плаття 1259 гривень. Їх є декілька штук із саме ось такого фасону. Шила так, щоб вистачило. Цього льону в мене було чимало, всім, без виключення тканинам. Також хотіла додати, що я роблю вологотеплову обробку. Всі тканини перед тим, як кроїти, я перу. Як основну тканину, так і підкладкову. Це для того, щоб сукня не сіла і нічого з нею не трапилося після прання. Ну і дотримуйтесь рекомендацій по догляду за платтями. Це делікатне прання або в пралці, або руками. Розвішуйте не на сонці, коли сукенка сохне. Ну що ж, продовжуємо. Ще одна чарівна сукня з цього льону в стилі Dolce Gabbana. Зверніть увагу на рукавчик, він ось такого більш подовженого крою, майже 3/4, але він вільний. Також це фасон у нас бохо, оверсайз або плюс сайз. Ця частина без підкладки, а спідничка йде з підкладкою батистовою. В комплекті є пояс. Сукня з оборкою понизу, вона довжини міді за коліно, надзвичайно зручна, тканина натуральний льон, підкладка натуральний батист. В комплектику пояс для того, щоб зробити лінію талії більш підкресленою, не обов'язково прям зав'язувати. Зав'язувати можна злегка підкреслювати лінію талії. Ціна плаття 1259 гривень. Дуже класна романтична сукня. Можна використовувати сюди якісь плетені аксесуари, чи сумку, чи, наприклад, босоніжки на плетеній танкетці під всі ці лляні сукні. Вона буде гарно, дуже така вона красива, тримає гарну форму, ну і зовсім не жарка, тому що в таку спеку, <laughs> мені здається, що тільки в натуральних тканинах ми себе будемо почувати комфортно і класно.
Сукня в стилі Dolce Gabbana, оверсайз або плюс сайз, вона в підлогу майже довга, насиченого бордового кольору або ж темно-червоного, можливо, я знімаю зараз себе на смартфон, не передасться колір так, як слід, але враховуйте, що він насичено темно-червоний, в римські монети та самоцвіти. Як я вже сказала, тканина в стилі Dolce Gabbana. Тканина натуральна, це віскозний шовк. Тут є котон, тут є віскоза, фактура повністю шовкова, не так зминається, як штапель, ну але оскільки тканина натуральна, то може трішки зминатися. Дивимося, як виглядає без поясу. І також в комплекті до всіх суконь ось такого фасону бохо є пояс. Ціна цього плаття 859 гривень. Ця сукня – це неймовірна ніжність. Вона хоч і фасону оверсайз або плюс сайз бохо, але додані такі елементи провансу. Як сама тканина, це натуральний котон, вона повністю на підкладочці з натурального віскозного шифону. Роздивляємось деталі, вона незвична. Отже, роздивляємось майже в підлогу максі. Тут є ось така біла батистова вставочка збоку і біла оборка внизу. На підкладочці, як я вже казала, ось такі бежеві з шифону. На шифоні по бокам є розрізи. Це для зручності. Сам котон гарно тримає форму. В комплекті є ось такий поясочок, ми можемо, він ніжний, тоненький. Це для того, щоб зберегти стилістику цієї романтичної сукенки. Ціна плаття 1059 гривень. Дуже ніжне, гарно з кедами, гарно буде з босоніжками. От такий колір, що підійде всім. Бежевий, ніжний, в такий як малесенький мілкий горох і квіточки. Також можна робити собі іспанський стиль, більш відкривати плечі. Всі сукні такого фасону бохо, їх можна також носити ось таким чином. Хто полюбляє більш відкриті плечі, ну або робити більш закриті. Це не пес-патрон, але теж дуже весела сукня і позитивна. Отже, це сукня з натурального котону, оверсайз або плюс сайз. Тут є нагрудна виточка як попереду, так і по спинці. Сукня на натуральній тончайшій батистовій підкладочці бежевого кольору. Гарно котон тримає форму. Тут песики різних порід.
Сама сукня такого фісташкового відтінку і в комплекті є пояс. Дивимось поки що без поясу. Це міді за коліно. Пояс ось такий широкий, прострочений з двох сторін. І підкреслити ним можна з легкістю лінії талії, якщо бажаєте. Точно додасть не тільки вам, а й оточуючим ця сукня гарного настрою, ну тому що мені здається, що всі і песиків полюбляють, ну і коли такий яскравий принт, то він точно приверне вашу увагу. Ціна плаття 1159 гривень. Незвична яскрава сукня з декоративними елементами. Ось тут і на спинці як імітація сарафану. Сукня, цей фасон приталений, він не вільного крою. Це єдина сукня в колекції, от, яка приталена. Трикотаж, але він якісний, не паркий абсолютно. І також можна носити ось таким чином. Ціна цього плаття 829 гривень. Сукня блакитного кольору, вона оверсайз і також підходить на плюс сайз, як і багато суконь з цієї колекції. Отже, роздивляємось її. Повністю натуральна котонова тканина, гарно тримає форму, сукня довга, майже в підлогу, і має ось такий в комплекті довгий пасок. Як вже його зав'язувати, ви всі знаєте. Ціна плаття 1179 гривень. Дуже якісні тканини використовую для пошиву суконь. І, як я вже казала раніше, що всі вони проходять волого-теплову обробку перед розкроєм. Чарівна сукенка, в ній буде не спекотно, ну і блакитний колір він додає свіжості та яскравості. Сукня з креп-шифону на натуральній батистовій підкладочці. Надзвичайно ніжна, комфортна. На підкладочці, як я вже казала, зроблені розрізи для зручності. Сукня подовжена міді, вона за коліно, можна носити як з підборами, так і без. Ціна плаття 989 гривень. В комплекті ви отримуєте пояс для підкреслення лінії талії. Абсолютно не жарка сукня, дуже красива. Ну, такий колір, мені здається, пасує багатьом.
Ну і що ж, ще під кінець це остання сукня, яку ви вже бачили в попередніх колекціях, повтор цього плаття, бо дівчатка просили. Отже, сукня з назвою Аква, тканина схожа на воду, от прям вона вся така переливається. Це віскозний шовк сатин, він приємний до тіла, не паркий. Красива сукня, вона також оверсайз або плюс сайз. В комплекті є пояс. Ціна цього плаття 979 гривень. Дівчатка, як завжди, для постійних своїх покупців я роблю гарні знижки. Або ж в подарунок ті, хто куплять декілька плать, отримаєте або знижку, або доставку новою поштою. Це вже як ви захочете. Або знижка на цю суму, або доставка новою поштою при купівлі двох суконь, ну, двох і більше. Ось така буде акція до цієї колекції. Ну що ж, на цьому все. Щоб зробити покупочку, робіть скріншот з цього відео та надсилайте мені у Viber. Всім вам натхнення, наснаги, гарного настрою, цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі!